Якщо раніше рух транспорту і пішоходів на мікрорайоні Східний 1 через розбиті дороги та тротуари можна було назвати скоріше ходою чи то їздою з перешкодами, то сьогодні тут мешканці долають відстань ось так легко і впевнено. Вирішити наболілу проблему, яку свого часу було відображено у численних зверненнях громадян і якою особисто опікується міський голова, допомогла програма соціального партнерства. Згідно з нею, з підприємствами гірничо-металургійного комплексу вже підписано договори на загальну суму 50 мільйонів гривень, з яких 2 мільйони 400 тисяч освоєно саме на першому східному.
Протягом достатньо тривалого часу приділялася основна увага центральним дорогам та дорогам з інтенсивним рухом. До внутрішньоквартальних доріг майже ніколи не доходили. В цьому році основний пріоритет зроблений якраз на відновлення внутрішньоквартальних доріг у житлових мікрорайонах. Одне з питань, яке сьогодні було, це якраз завершення по Східному 1, це вже другий мікрорайон, виконання робіт по ремонту внутрішньоквартальних доріг. Також в рамках реалізації цього проєкту підприємствами, які здійснювали розкопки з метою підготовки до роботи в осінньо-зимовий період минулих років, в тому числі і в майбутньому 2014-2015 років, було проаналізовано, пройдено і перевірено всі розкопки, які були здійснені до сьогоднішнього дня підприємства, і також вжиті заходи самими підприємствами. Це і Кривбасводоканал, і Криворізька теплоцентраль, підприємство «Укртелеком» та інші підприємства, які здійснювали розкопки на території Східного 1, було здійснено виконання благоустрою тих розкопок, які були фактично до сьогоднішнього дня зроблені. Звичайно, ще ті роботи, які пов'язані з підготовкою до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років, вони фактично сьогодні ще також продовжуються і будуть продовжуватися до тих пір, поки всі мережі, особливо внутрішньоквартальні, будуть приведені у відповідний стан.
Начали мы работать 20 июня. Вот сегодня мы уже заканчиваем все работы здесь. Общий объем работы мы выполнили на 11,5 тысяч квадратных метров и тротуаров, и дорог. Из них 1000 метров квадратных тротуаров сделали. Уложили 1450 тонн асфальта.
Окрім дорожнього покриття на мікрорайоні Східний 1 оновлено й освітлення вулиць.
В рамках программы восстановления наружного освещения Первого Восточного была выполнена замена порядка 50 светильников, устаревших, на новые. Смонтировано порядка километра провода самонесущего марки СИП. Восстановлено голым проводом А25 тоже порядка 700 метров линий. Смонтировано освещение дороги, переход между первым и вторым Восточным.
И произведен ремонт вышедших со строя светильников ЖКУ.
І хоча проведена робота, здавалося б, звична буденна справа для багатьох мешканців, її результат виявився справжньою подією, говорячи про яку вони з полегшенням зітхають нарешті.
Наконец-то мы дождались, что есть прекрасная дорога к подъезду детского сада. Нет у нас сейчас проблем, не будет проблем осенью с завозом продуктов и зимой, потому что невозможно было зачастую в непогоду завести продукты питания. Огромное спасибо за то, что наконец-то осветлена улица, все подходы к дошкольному учреждению. Ну и, конечно же, как житель Восточного 1, огромное спасибо за дорогу, потому что сейчас может и скорая помощь подъехать, и машины спокойно могут передвигаться, да в конце концов и дети могут спокойно ездить на велосипедах.
Хочу выразить свою благодарность за отремонтированные дороги на микрорайоне, возле наших торговых предприятий. И также, как житель микрорайона, тоже хочу сказать, внутри микрорайона у нас ямочные, и полностью вся дорога отремонтирована. Большое спасибо.
Перед укладанням договорів з підприємствами, говорить Олександр Катриченко, було визначено найбільш населені мікрорайони міста, проаналізовано інтенсивність руху транспорту, зокрема окремі проблеми та окреслено загальні обсяги робіт. Зараз відновлення доріг та внутрішньоквартальних мереж вже розпочато на мікрорайоні Сонячний. Наступними за черговістю будуть Східний 2 та Східний 3. Міська влада обіцяє й надалі не залишати поза увагою звернення громадян та вчасно знаходити вирішення найактуальніших для криворіжців питань.